З Марією осликом поїхали. Не пустили дядько хату. Марія пішла хлів, народила дитинку. Не можу. Поклала. На. Звали дитинку Ісус. Ангел до Марії прийшов і сказав, що її син народиться. То вони поїхали в Віфлеєм. І сказав, і в Віфлеємі місця в їх не було. І вони мусили, дядько їм сказав, що знайшлося місце тільки в хліві. Я народила свого Божого сина, і вони назвали його Ісус. Пастухи приходили поклонитися Ісусу.
Одного разу, коли Марія спала, вночі ангел прийшов до неї та й сповістив: "Тебе народиться син". Марія здивувалася і подумала, як це може статися, якщо ще не одружений. Ангел сказав: "Не переживай, тебе народиться син, і дай йому ім'я Ісус". Це від Бога звістка. І Марія відповіла це ж саме і Йосип. Йосип не повірив і хотів не одружитися з Марією, але вночі і до нього ангел прийшов і сказав: "Тебе народиться син, і дай йому ім'я Ісус". І вони зібралися із Йосипом в Віфлеєм записатися, але їм не було місця. Та й один дядько сказав, що можна переночувати в хліві. Там були тварини, і вони туди пішли. Вони думали, що Марія в хліві його народила і поклала в ясла.